Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. У нашій сім'ї, як і в багатьох інших, є певні традиції. Коли наші діти хотіли їсти між звичними прийомами їжі, вони говорили: «Мамо, а що можна поїсти?» Але якщо мама була дуже зайнята, щоби відповісти або десь вийшла, то наступне, що вони робили, це прямували на кухню і дивилися, що там готується. Якщо на плиті щось варилося, вони відкривали кришку каструлі або духовку, якщо щось пеклося, щоби подивитися, що там. В книзі «Об'явлення» в першому розділі написано: «Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоби показати своїм рабам, що незабаром статися має. І Він показав і послав своїм ангелом рабові своєму Іванові». Слово «об'явлення» в оригіналі «апокаліпсис» з грецької мови означає пророче передбачення. Слово «апокаліпсис» складається з двох грецьких слів «апо» – від і «калюпто» – покривати. Таким чином, слово «апокаліпсис» означає зняти покривало з чогось. Якщо ви знімете кришку з каструлі, то побачите, що в ній вариться. В книзі «Об'явлення» ми знімаємо покривало з Ісуса Христа і дізнаємося про Нього те, що було б заховане від нас, якби ми не мали доступу до цієї книги в Біблії. Яким є Ісус в книзі «Об'явлення»? Коли Ісус був на землі, Він був людиною у плоті. Він жив як будь-яка інша людина, говорив на звичайній мові, одягався так, як люди, що оточували Його. Ісус жив в певній культурі, в певному часі і місці. Так само, як і інші, Він втомлювався, хотів пити і їсти. Легко б було дивитися на нього і говорити: так, він великий учитель, велика людина, великий пророк, але безсумнівно, він не був царем Всесвіту, чи не так? Хіба міг би цар Всесвіту втомлюватися і потіти? Якби все, що ми знаємо про Ісуса, було взято тільки з Євангелії, ми б багато втратили. Книга «Об'явлення» знімає покривало з Ісуса з Назарету. Вона показує нам, що Він не просто людина, яка прийшла з Назарету, але й той, хто сидить на небесному троні і править усім Всесвітом.
Саме Цар Всесвіту побажав стати людиною, побажав служити і благословляти, побажав піддати себе ганьбі і образам, бажав страждати і померти за нас. Велич Ісуса робить Його жертву більш вагомішою і важливішою. Книга «Об'явлення» знімає покривало, і ми можемо побачити істинну велич Ісуса. Давайте в молитві попросимо Бога, щоб дав нам спрагу щоденно пізнавати Христа. Помолимось. Дорогий наш люблячий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за книгу «Об'явлення», що міститься на сторінках Святої Біблії. Благослови, Господи, нас, коли ми будемо досліджувати цю книгу, і допоможи нам побачити Твою справжню велич. Благослови наших телеглядачів разом з нами і будь сьогодні в ім'я Ісуса Христа поруч з нами. Просимо і дякуємо за почуту молитву. Амінь. Нехай образи величі Ісуса в книзі «Об'явлення» дозволять нам побачити необхідність спілкування з Ним. Чекаємо ваших листів та дзвінків. Наші контакти вказано на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного дня. До побачення!